Головним аргументом Сергія Квіта на сьогоднішній день щодо того, чому ця виставка повинна бути зачинена, і ми це почули з його прямого ефіру, це те, що вона має право на існування, але де-інде, в якомусь іншому приміщенні, але не в староакадемічному корпусі Києво-Могилянської академії. От, з цим ми не погоджуємося, тому що ми вважаємо, що університет це демократичний заклад, і всі його приміщення, навіть найбільш стародавні, мають слугувати сьогоденню, мають слугувати тому, щоб знання було доступне, була доступна освіта, а будь-яке перекривання інформації, це негативно відбувається також і на освіті студентів. Також слід нагадати, про це вже багато разів йшлося, що це приміщення багато років належало Центру сучасного мистецтва. Тут представлялися проекти різноманітні вітчизняні і зарубіжні, привозилися роботи, в тому числі Енді Ворхола. І це місце знане як саме місце, де сучасне мистецтво може бути репрезентованим. От, і тому ми зовсім не згодні з такою сакралізацією цього приміщення, як такого, де може бути щось на кшталт бібліотеки, але не може бути ніяким чином така виставка. Це, ми вважаємо, дуже абсурдний аргумент.